Всім гарного і позитивного, йдемо робити кнедлик, який ся варить у воді. Показую вам рецепт. Є в нас така мука, вона груба, така як манка, грубого помолу. Сиплемо пупачка грубого помолу та й усиплемо таку е, нормальну, просту муку. Я не просіюю. Сяк. Тоже пупачка. Все все файно промішаємо. Сяк промішаємо. І йдемо робити закваску. Насипали ми в блюдце молоко. Ну, ось яке молоко просте. Не забуваємо посолити кнедлик. Обов'язково посолити. Так, молочко в нас тепле, кладемо туди дружжі. Пупачечка дружж. А мало май бужі пупачка. Обов'язково треба посолити, посолодити ту коло руку якраз пудра. Пудра цукрова. І сяк, никайте, розмішуємо. Файно. Но хочу вам казати за кнедлик. Не в усій частині України знають, що таке кнедлик. За те, що е, я сама з Закарпаття, і ще й моя бабка робила кнедлик. І це взагалі-то традична чеська їда кнедлик. Свічкова та й кнедлик, ото е, їда традична чеху. Ну так як ми з Закарпаття, та ми знаємо, що таке кнедлик. Та зараз я вас теж научу. А кнедлик правильно се робить або на парові, або в воді. Мені ся май дуже любить, коли ся він робить у воді. За те, що він май добрий, коли ся він варить. Зараз я вам покажу. А завтра вам гамбовцю здойму. Теж в воді. То таке як кісто, як на кнедлик. Ну, тут у нас є, никайте, нарізані скі кусочки. Е, мож кусочки нарізати із е, рогалику. Або в мене є хліб, булочки, я нарізала кусочки, теж їх туди верла. Будемо замішувати. Май скорі всяких мало тягнемо, бо треба вчинити квасик, бо мало підкисло там. Йо. Всяк промішаємо з мукою. Воно зараз підкисне. Треба було, звісно, ще й сі рогалики насипати, ну але поспішила. Неважно. Ви сиплете в кінці, коли вже будете тісто замішувати. Між прочим, його можна нараз замісити. Я думаю, страшного ніч не буде. Сяк замішуєте і даєте киснути. Вони ся в основному і сі кубики, і сі кубики ся в основному можуть сипати як у конці. Вони мають добрі, бо ся не розварили. Так може тепер, бо пом'якли, май файне буде.
Так, замішуєте кісто і кладете, би кисло. Зараз вам покажу, яке кісто має бути. Показую вам, яке має бути кісто. Не дуже рідке, але й не дуже густе. І ось яке не. Кладемо його киснути. Так, ідемо чинити кнедлики. Наше кісто підкисло. Ідемо формувати кнедлики. Кнедлики великі чинити не треба. Або їх треба чинити, бо вони були без дірочок. Бо туди вода не затекла, за те, що кнедлики ми не на парові робимо. Не на парові. Ми їх робимо у воді, їх ідемо варити. У воді. На сись кнедлик той чехи кажуть гусковий. За те, що туди ся дають роглики кубиками. Поняли сте? Зато на них кажуть гусковий. Сяго треба файно викачати, бо був файненький, бо там ні одної дірочки такої якоїсь великої не було, бо туди вода не заходила. І зараз їх кладемо варити. Йой, щось це таке буде добре. І це я вас научу, це май добрий кнедлик далеко, чим на парові, за те, що на парові він дале скорі сохне. А сись може у вас бути і два, і три дні. Кнедлики ми файно накрутила, без дірочок, бо туди вода не затікала. Чекаємо, доки вода закипить, посолимо воду і кладемо їх варити. Зараз вам покажу. Наша водичка закипіла, мечемо кнедлика. Меч. Сяк, один, два. Мало ся згнув, треба би ся не гнув. Три. І прикриваємо кришку. вісім минут з одної сторони, вісім минут з другої. Витягаємо наші кнедлики. Ми для них приправили такий рушничок на поднос і йдемо витягати їх. Є в нас така шпиця, мусимо їх попробивати файно. Файно їх попробиваємо. Сяк маленько. Йо. Ідемо їх помастити. А зараз я вам покажу маслом, їх мало помастимо. Помастимо їх маслом. Йой. Ну. І зараз їх прикриємо. Красно їх прикриємо. І зараз вам покажу, які будуть розрізі. Сяк наш кнедлик виглядає, никайте. Йдемо пробувати. Ну, дивіться, гуляш із кнедликом. Дивіться, який він м'ягенький, никайте. Не який м'ягешенький. Сяк замачуємо із цибулькою. Він дуже м'який. А коли чините гуляш, то він це має розпадати в роті. М.
Розпадати ся має м'ясо. Не таке тверде, а таке має бути виварене, файне. Дуже добре, хочу вам казати. Робіть кнедлики у воді. Тоді вони добрі. М-м-м. Боже, що це все добре є. М. Їжте, би сте не були голодні. Всім гарного і позитивного.